З 27 лютого волонтерський центр «Сильні разом» на базі педуніверситету допомагає бійцям. Тут вже сплели сотні метрів маскувальних сіток. Неля з Високопілля з окупованої території приїхала до нашого міста. І тут уже 7 місяців волонтерить.
Коли звільнили Високопілля, я попросила своїх односельців, нам треба ж матеріал, речі, то вони нам передають тепер речі через неділю, через півтори. Ми вже зв'язуємося з хлопцями військовими, вони приїжджають, забирають.
Любов Йосипівна провела у цьому центрі 3 місяці, а щойно стала на ноги після тяжкої хвороби, знову тут із ножицями.
Мій племінник рідний, оцей вручив тільки йому 4-та танкова бригада.
І таких людей у центрі багато, кажуть, не хочуть сидіти, склавши руки.
Ми бачили, як бідненькі солдати, дощ, що в марту, як ішов тоді дощ, холодина була. І вони там воювали. На всі сто допомагати треба. І хто там ото вдома нема що робити, хай приходять до нас і допомагають нам.
Спочатку ми допомагали продуктами, а потім я почула об'яву, прийшла сюди. Допомагаємо плести сітки, шиємо, в'яжемо носки. Всім, чим можемо, допомагаємо.
Так мені краще, знаєте, на душі, що я якусь можу хоч допомогу їм зробити, щоб і було полегшення їх військових умов. У мене син пішов теж захищати, тому я й тут.
Волонтерський центр «Сильні разом» працює з перших днів війни. На початку тут щодня було до 300 людей, зараз менше, та до команди волонтерів можуть приєднатись усі охочі. Тут раді будь-якій допомозі, передусім у забезпеченні матеріалами.
Це основи для сітки, це тканини різних кольорів, неярких, природних. Ну і, звичайно, це людські руки і їх бажання.
Люди просто знаючи, що ми на нашій базі є центр, приходять і взагалі-то зараз працюють як студенти, так і викладачі. І багато в нас працює саме внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас у місто.
Цього бойового гусака волонтерському центру подарували переселенці. Хотіли підняти бойовий дух і додати оптимізму.
Тобто вони дійсно, ці гусі існують, будь ласка, можна познайомитись, потримати, зробити фото.
Тим часом на передовій за своє місто та свою країну стоять зі зброєю в руках і співробітники цього вузу.
Від нашого університету з початку бойових дій, звісно, наші викладачі зразу ж пішли на фронт. Це були і викладачі, і працівники, і навіть і студенти, і наші випускники.
Валерія Кравченко, Олексій Правицький. Цей день.